Одного морозного ранку діти з дитячого садочка вийшли на подвір'я. Земля була біла-білісінька від снігу. Дерева стояли тихо, наче замислилися. І раптом дітки почули тихий писк.
Цвірінь, цвірінь, цвірінь.
На гілочці сиділа маленька синичка і тремтіла від холоду. Вона дивилася на дітей і ніби просила.
Дітки, допоможіть. Взимку мені і моїм друзям важко знаходити їжу.
Дітки здивувалися.
А хіба ми можемо допомогти пташкам?
Вихователька посміхнулась і сказала: "Звісно, можете. Кожна пташка має право на життя та безпеку, а люди, і дорослі, і діти мають обов'язок дбати про природу. Якщо ми допоможемо маленьким друзям узимку, вони будуть здоровими, радісними і навесні будуть радісно співати для нас". Синичка підлетіла, сіла виховательці на долоню і розповіла.
У мене багато друзів: горобчики, снігурі, голуби. Узимку їм теж важко. Ми не можемо самі зробити годівничку для себе чи знайти достатньо зернят у снігу.
Діти замислилися. А Петрик сказав.
Ми ж можемо зробити годівничку
Софійка додала.
і принести зернят та крихти.
Синичка зраділа.
Це буде справжня допомога, адже ви маєте право робити добрі справи і бути турботливими. А ще можете навчитися відповідальності, бо якщо почали допомагати, то важливо робити це регулярно.
Дітки повернулися в групу і разом з вихователькою зробили годівничку. Повісили її на дереві, насипали зернят та насіння. Синичка прилетіла першою і чемно цвірінькнула.
Дякую. Тепер ми зиму переживемо, бо у вас добре серце.
Вихователька сказала діткам: Коли ми допомагаємо пташкам, ми не просто робимо добру справу, ми виконуємо свій обов'язок берегти природу, а пташки отримують право на життя і захист. Добро повертається добром. Пам'ятайте про це, дітки. Відтоді щоранку діти перевіряли годівничку, насипали їжу і раділи, коли бачили зграйки вдячних пташок.